Так, стартова галявина. Волога. Всю ніч туман, дощ. Але поки політ нормальний. Так, почались перші випробування. Такий туман. На західну сторону геть не видно, але чутно, як мотоцикли розривають трейли. <laughs> Можна було десь верхом, але на початку вирішив не читерити. Шукаю, де цей потічок краще перейти. Майже в прямому ефірі. Так, теоретично я поставлю вельчик. Буде десь виглядати отак. Опа! Да. О! Так. Так, є. Не думав, що так буде легко. І ми виходимо на, на, на інший level. Здається, Куяльник — це буде гра на випередження. Поїду через верх, через яр по новим трейлам. Почуваєшся як справжній читер. Трясе безбожно, але прикольно. Але зараз буде карколомний спуск. Ох йо! Знаю, що камера передасть, вона на силіконовій. Головне, щоб не було стоп-крану. А тут схоже на це. А! Ну, майже засняв. Що мотоциклів просто, просто. Хоча я теж їду, ладно, не будемо їм завидувати. Так, все, я доїхав до кінця цих трейлів. Зараз для мене буде початок. Ось це мій, як це я назвав, колхозний стадіон. Я впевнений вже, що до Кубанки зможу доїхати. Дякуючи своєму відео, а я тепер знаю, як в'їхати. Там, там багнюка без варіантів, це повний стоп-кран. Може не з першого разу, але там з, з другого точно прийдеться вже чиститись. І як мені їхати? Ось стежка, да, вона ще юна, юний трейл, але тут, ну, це зовсім інша історія. І так, ще одне місце кайфу внизу. Так, а ось наші трейлочки юні. <laughs> Не феєчки, а трейли. Не трейлочки, трейли. Знаю, як кому, а мені приємно, коли можна їхати альтернативно. Стало питання, яка небезпека може чекати? Відповідь була, от їхав і з цього очерету просто в нос заїхала. Промив кров, е, водою, ну трішки дохнув, ну до, до крові. Ну, зараз чекаю. Сильно багато ейфорії.
Це теж не, не є good. І так їду, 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 і тут опа! Опа! І таке завдання домашнє. Ну, на розвиток, тому що він такий не просто хайвейшний, а він, він досить ровний, хвилястий, але при тому городу е, мінімум. Я таки доїхав до Кубанки, вон же ця долина Кубанська. Ціль е, виконана. Щоб їхати далі, треба цю водичку, там по багнюці можна, але там неможливо виконати першу вимогу, щоб не забруднитись. Ну, щоб точно було видно. Це міст Кубанський. Ось такий стан ще ледь-ледь. Єдине, а, що зараз я по темному, коли їдеш один, нічого цікавого, і не зіркове небо. От, а щоб насолодитись природою, коли один, то все ж таки треба, хочеться дивитись. Що я ж все ж таки перебрався а, на це, за Кубанкою виявив. Потічок і чистий. Така ж тактика. І дивлячись, що вони такі чисті, ну, майже нака- накатані. Це були козі тропи. Думаю, парочку хлопців на мотоциклах з цього села тут накатують. Нові трейли, вони в такому стані, фактично як на західному берегу. Ось отак. Вже і на висоті, і такі цікаві, можна розігнатися. І п'ять хвилин спокою. Це коли немає вітру, майже в лісі, пташки. Незважаючи, що темніє, національне сонце. Хе, нікого немає навколо. Можу заставити себе поїхати назад. Але бачу, там отара велика. І там прийдеться біжати. Може, це знак. Дорога додому спокушує на різні штуки. Де вже поряд стежки більш... О, як тут вітер пронизає. Отак, нова ділянка. Дуже цікаво. Ось воно і сталося. Там кілометр асфальт вже починається. Але ж все ж таки, типа, не хотілося обходити. І повний фарш. Давно такого не бачу. Повний стоп-кран. Приїхав до останнього. Цей зігзаг. Отакої. Ну, зараз буду доїжджати вже.